Усіх вітаю, шістнадцяте жовтня. Настав час зробити взривне відео. Довго я до цього готовився, ну так як сильно останнім часом почали багато питань мені задавати, то я таке рішився зробити оце відео. Відео буде, як уберегти наші саджанці, прививки е, і взагалі виноградники від зворотних заморозків, як сохранити е, оту недозрівшу лозу е, у саджанцях, е, невизрівші прищепи, які ми робили на старі рукава, що з цим робити. В цьому відео, в цьому одному відео будуть <clears throat> усі, усі відомі мені способи, як оце все зробити, будуть час вони всі показані. Е, Значить, е, іменно ті способи, якими я особисто користувався у себе на своєму подвір'ї, на своїх виноградниках. Тобто я не буду вам зараз розказувати дурні, якої я не знаю. Тобто все, що я випробував, зараз у цьому відео я вам все розкажу. І я дуже вас просив, е, я, ні, я рідко звертаюся до вас з якимись проханнями, а можна сказати, майже не звертаюся. А от сьогодні я хочу вас попросити, щоб ви розповсюдили це відео. Куди можна, от туди і розповсюдьте. Хай люди дивляться, бачать і знають, як оце все робити. Я вам завжди казав, я ніколи не робив всього секретів, ніяких. Які є запитання, я на них чесно завжди стараюся відповісти. Значить, давайте тепер до діла. Значить, відео буде багато частинок. Ем, Попросив би не перемотувати це відео. Просто подивіться, потерпіть оці двадцять минут, просто подивіться. Буду максимально як можна покороче. Буду зараз на кусочки ділити оце все, включать, виключать, переходить, щоб не тратити, бо відео буде таке позитивне, веселе. Е, тобто ще з- трошки з юмором. Так що <clears throat> бажаю вам при- ну, приємного перегляду. Значить, переходимо. Перший спосіб. А перший спосіб ось о перед вами на столі. Якому я не довіряв, кажу чесно. Так як є. Я йому не довіряв. Е, Я одного разу опікся із е, амінофростом. От, і я перестав вірити, я завжди скептично до, ці, до цього відносився і завжди вважав, що хіба це в нас тут наскільки умні, що вся Європа пале баночки, що видно з космоса, а в нас взяли і зробили якусь волшебну воду. Да? Ось о, це не знаю, волшебна ця вода, не волшебна. Я не наскільки хімік, да, я хімік, ну не настільки, щоб вам розповісти, за рахунок чого це воно працює.
Ем, Значить, мій виноградник за п'ятнадцяте, за перший приморозок, ви можете подивитися вчорашнє відео. Просто в- зайти і подивитися, який був приморозок, як воно все виглядало і як хрустіли ті листки, як я їх ламав. Можете зайти подивитися, а потім дивитися оце відео, якщо, ну, на те пішло. Значить, ось о, номер один. Бачите, як можна. Е, Друга, якби я <clears throat> по-другому став дивитися на цю компанію е, Біорост, да? Сказати, що воно нічого не працює, допустим, е, значить, я вам показую, дивіться, за столом каністра, бачите, дивіться. Пуста каністра. Біорост, біорост. Ось, о, дивіться, каністра. Пуста, біорост, біорост. Каністра, пуста, біорост, біорост. Воно, ну, цю показав, воно ще дві каністри. Ось ось стоїть, бачите? Якщо я скажу, що воно не працює, я ним не працював, значить, я брехун. Е, я ним працював, я вам це показував, два місяці я ним працював, і воно працює. <clears throat> Значить, ідемо далі. Значить, це я вам номер один показав. Виключаю, переходжу, щоб не тратити ваше, вашого часу. Так, номер два. Як сохранить. Ось я, щоб не тратити часу, я зняв оцей просто, дивіться, бігбег. О, від, це мішок е, від е, добрив, е, тонний бігбег. Просто накритий був, цей саженець був піднятий, у мене ріс, ось він, дивіться, до четвертої чи до третьої проволоки. От, був ріс, все нормально. Приморозки, я його положив, отак просто кинув на землю, накрив оцим ось бігбегом. Все, дивіться, ні один листок не пропав, ні один. Все нормально, отак можна ці приморозки пережити. Це номер якби два. Так, доходимо Прістін у мене. Я утром його відкривав, відкриваю ще раз, дивіться. Воно він підписаний. Прістін. Отак він зелений, як вчора посадив. Чи вчора почав вегетувати. Так же само вкрито, бачите, мішок, щоб вітром не стаскало, дивіться, кирпичина лежить. Все. Це теж аж до другого вид, ну, відноситься. Так, і ось о, номер три, дивіться. Тут у мене нема стовбів, бачите, бо починається ось воно раз і пішло. Ну, тобто я можу його аж до забору положити, бачите. Лежить агроволокно, шістдесята плотність, це чеське агроволокно. Воно вдвоє зложено, бо його ширина два десять. Іменно два десять я його купував. Не знаю, зараз є воно в продажі, немає, але іменно це ось два десять. Воно вдвоє, дивіться ось. Бачите?
Дивіться, піднімаю, показую, що тут під низом. Бачите? Живе, красиве, навіть коронки ось загнуті. Дивіться. Дивіться. Бачите? Як? Нормально все? Оце вам третій спосіб. Можна так зробити. Так, ну що, йдемо далі. Усложняємося, да? Я вам показав самі прості такі, що. Ну от немає у вас коштів купити оту там волшебну ту жидкость, що я вам перву показував, номер один. Ось о, опять показую ще раз наслідки обробки. Бачите хоч один листок упавший? Не бачите, бо я не бачу. І ось зразу стою напротив, дивіться. Взрослі листки, не молоді, взрослі, дивіться, старі листки. Що їм? Хана їм. Все, йдемо, усложняємося. Так, тепер е, показую зразу для скептиків. <clears throat> Для тих, хто буде утверждати, що у мене виноградник коло будинку є, і там, понятно, акумуляція тепла, нічого на нього не вплинуло. Показую, вплинуло чи не вплинуло. Дивіться, не знаю, должно бути видно вам, да? Хана листкам, там, на, це на криші лежить. Дивіться, це пам'яті Смольникова. Загнуті листки, дивіться, загнуті. Бачите? Проводю медленно. Оце коло будинку спускаюся, дивіться. Ось о будинок. Ось о вам акумулятор тепла. Дивіться. Це я вам показую, який був мороз. Бачите? Листкам все закручені. Дивіться, ось о, дивіться, воно. Бачите, наверх піднімаюся до другого етажа. Ну, тобто, зрозуміли ви, да? Далі йдемо. Дивіться, до арки підходжу. Дивіться. Оце вам, дивіться уважно. Бачите? Арка пішло коло самого будинку, казалось би, що там? Це ютал, почали трошки, теж листки закручені, тут ось внизу трошки позакручувано, тут трохи прифатило. Тобто це я вам пішов від будинку. А тепер раз камеру сюди. А що ж тут не так? Дивіться, а тут усі живі. А чого, скажете? Значить, коло будинку габлик, а тут не габлик. Ось о габлик, бачите внизу? Я його не бризкав. Дивіться, що з листками. Ну, це не виноград, інжир, ну разниці немає. Тобто, що мороз тут гуляв, да? Перший це ось, опять же показую. Ламборджині. Це я на малому участку на своєму. А чого тут не по-, вони не це? А того, що воно тут так само побризкано. І ось, о, дивіться, червона калина внизу, дивіться. А? Маленькі, тоненькі, гляньте, і нічого немає. А того немає, бо бризкано воно отим Антифризом від біороста. А що побризкано? А того, що побризкано, бо тут зараз я тільки пальці буду вам просто загибати. Дивіться, ламборджині тут є. Дальше, червона калита. Це я просто вам зараз американці одні називаю. Потім Прістін. Дальше йдемо. Ось, о, дивіться, показую. Це що у нас? Подяка полякам. Дивіться, що написано. Оп. До самої верхушки, гляньте, маленька, молоденька, вусик і ось о, точка росту. А чого ж нічого немає? Подяка полякам. Дальше переходимо. Давайте, щоб я время ваше не тягнув. Аж ось о, дальше. Дивіться, воно там. Так, ну ладно, вже дойду. Джавелін, Дюшес, і це все американці. Це ось о Грейп Дрім. І це все американці я вам показую. Дивіться, молодесенький, тільки посаджений, тільки посаджений в цьому році. Дивіться, от Емперл. Гляньте. Що йому? Нічого, а що ви скажете, морозу не було. А був тут мороз. Ось о, дивіться. Оце ось я не бризкав, подвійні сорти. Подвоє. Дивіться, що з ними. Бачите, а для чого їх бризкать, воно мені не треба. І ось я не бризкав, гляньте. Ось, о, це що в мене таке тут? Сьомушка, гляньте, хана сьомушки. Ось о тут. А тут, дивіться, зелена, зразу раз повернувся, да, а тут а чого? Або побризкано, а ось о, дивіться. Ред Таро. А гляньте, аж до останнього листка, аж наверх, і все окей. Бачите? А то, що воно тут бризкано. Як би я тут не побризкав американців своїх хвальоніх. Ось о, дивіться. Ну а тепер переходимо. Це я скептикам показав. Оце, оцей відрізок я показав для тих, хто почне сумніватися, що воно там робить чи не робить. Коротше, вирішуйте самі, я вас не буду агітувати, щоб ви бігли там і купляли щось. Щоб це не виглядало. Я просто розказую, чим я робив. І показую, якщо у вас немає оцієї волшебної жидкості, що вам робити далі. Зараз виключуся, хай проїде та тарахтілка. Так, ну, коротше, на тому винограднику я вам назвав уже, скільки я там, три, да, метода вам показав. Ну, перший був це обризкать антифризом, другий мішком, третій полотном положить. Ну, а тепер переходимо до важкої артилерії, що я давно випробував у себе на участку. Як ви можете бачити, ось дивіться. Значить, а, рано поставив камеру на штатив, значить, знімаю. Дивіться, є отака штука ось. Гляньте.
Оце ось, ви, що ви бачите, бачите, це композитна сітка. Ось о, зсередини, давайте я покажу вам її зсередини. Ось о, композит. Так, як і оці ось о дуги, що я робив. Оце композит. Це композитна сітка. І на композитній сітці намотано, бачите, гріючий кабель. Оце отут ось сто двадцять ват, мощність оцього кабеля. От. Намотаний він. Там саженець воно всередині. Допустимо, ось в даному випадку це у мене тут оце ось солодкий світ. Ну, це, ні, ну це правда, це солодкий світ. Я просто, тут нема різниці, що тут. Просто примір. Ось у вас, на, у вас заморозки, у вас ось саженець, дорогий саженець, на, з який ви там купили там за дві тисячі, допустим, да? От, як же, що робити, що, що спасати? Е, композит оцей, оця сітка, вона, ну, дивіться в інтернетах, короче, чого композит? Це щоб не боялися ви, що вдруг десь щось протреться чи ще щось, і оцей кабель, е, ну, щоб у вас струмом там, ну, не вдарило, бо як-не-як тут двісті двадцять вольт, да? Е, ну, щоб не було цих, ісключити усі оці там перетирання, перекусування, миша десь надгризла чи ще що-небудь, а у вас сітка буде металічна, не дай Бог ви там проходите чи торкнулися. Ну, тобто, щоб себе обезопасити, через що оце композитна. О, ось гріючий кабель. В розеточку ви вткнули його, ось, і все. У вас, е, е, щоб ви не дежурили е, коло нього, не сиділи, коли той мороз, Дід Мороз прийде. Ось є отакі датчики, дивіться. Називається, дивіться, Тернео ер зет, бачите? шістнадцять ампер від нуля до тридцяти. Ну, тобто я вам показав, да? Е, ну, давайте розкрию, покажу, як він виглядає там. В коробці. Короче. Бо в мене це я взяв і, і... Ось, дивіться, сам датчик. Бачите? Ви його в розетку включаєте сам датчик, виставляєте йому отуту температуру від нуля там і, допустим, він у вас буде робити, набере п'ять градусів тепла, допустим, він буде автоматом виключатися. Тобто це не значить, що у вас оце ви включили і сто, і сто ват буде тягнути у вас цілу ніч. Він може у вас стояти цілу ніч і включитися тільки коли у вас температура впаде до нуля, да? І включиться там на час чи на два. Тобто ви за всю ніч потратите на нього електроенергії, ну, скажімо, там триста ват. триста ват це на гривню п'ятдесят копійок. Тобто оце і все. І Ви не, як, немає у вас безсонної ночі, бо ви спокійно спите. Е, ну, при умові, звісно, що у вас є струм, тобто, ну, що немає перебоїв з електроенергії. Ну, если в моєму случае, даже если, давайте я за, за себе буду розказувати. Если в моєму случае, то в мене ще є два генератора. Вдруг один поламається, є ще запасний. Тобто я в один чорт вийду з цієї ситуації, так що по-любому. Тобто ще один вам спосіб показав. Ось такий же самий, бачите, можна на трубу, так як в мене було на тому здоровому винограднику. Ось одна труба трьохметрова, бачите, намотана і кабель ось. Це труба, оця вся трьохметрова, вона як бере триста ват. Ось ще одна, дивіться, лежить. Можете отак зробити. Можете зробити, ось зараз ставлю на штатив, камеру. Тобто це все, що я перепробував у себе, це все, що воно робоче, дієве. Зараз закріплю камеру. Значить, дивіться. Робе, робе. Надіваємо рукавички. Рукавички треба обов'язково, бо якщо отака ось е, композитна арматура, вона з часом починає кусатися. Тобто вам, ну, щоб не тратити кошти на зелену, ви можете, ну, чуть дешевше, ну таку, а ні, то та, що для рослин предназначена, зелену. Ось дивіться, раз, два. Гляньте, як оце все швидко робиться. У вас є маленька шкілка, чи там пару саженців, чи ще щось. Я вам показав ото, як зразу з тим, з тубусом. Це якщо один саженець, якщо багатенько, ось що зробили. Агроволокно, агротекстиль, що у вас є. Взяли, накрили. Оце все діло. Все. Ну це я так вам по-бистрому показав, щоб ви розуміли, що я, ну, що я хочу донести. І не обов'язково мати оцю трубу. Можете й без труби, воно видерже вам до мінус п'яти легко, просто саме. А якщо ви ще двойну зробите, то воно і десять видерже. Якщо двойну, це я маю в виду, ось дивіться. Палатка в палатці. Отак ось. Дивіться. Ось одна, бачите? Накриваємо, а потім друга. Ну це якщо у вас тут саджанців на двадцять тисяч, допустимо, ви купили чотири саджанця по чотири, по п'ять тисяч, ну так як я купляю. От тоді ви можете зробити двойну, а можете ще й трубу туди положити, можете й зимувати. І продлить вегетацію, що я робив у себе на здоровому винограднику на цілий місяць, аж до грудня.
Це там, де ті американці в мене ростуть, де ми тільки що були. Отам воно зимувало, отако накрито було. І в односталь було накрито. Накрив я його другим слоєм уже навесні, коли зворотні заморозки прийшли. Конкретно то, що повимерзало у нас усіх, да? Отам дождювання не було, там було ще раз я вкрив, тобто там в два слоя шістдесятка була накрита, в один слой чеська і ще один слой. Ну, слой на слой. Отак воно там було вкрито. І все вижило. Так що побачили, да, отак ось. Я вам вже всі способи показав. І ще не всі. Допустим, це ви можете так свої саджанці сохранити чи ще що-небудь. Повертаємо камеру сюди. Що ми бачимо тут? Дивіться, ось, о, показую. У вас є прививка ваша, яка не визріла. Якщо там листків немає, то вже оце до лампочки, вже можете сюди не тулити. Якщо є листки на ньому, у вас є шанс, що воно визріє. Я вам показую, це всього-навсього сороковка. Вам потрібно, ну на сорокову трубу я маю в виду. Вам потрібно це на п'ятдесяту, якщо великі, здорові, багато рукавів, навіть можна сотку взяти, на сотку трубу, на сто десяту каналізаційну, це здорова така, і надівати. Оце все надіта. Сорокова, дивіться, показую на камеру. Гляньте. Знімаю, дивіться, при вас. Що тут, дивіться, що появляється. Бачите? Листки, як ні в чому не бувало. Гляньте, це я сороковку надів. Отак можете зробити і теж спасете. І прививку, тому що якщо листового апарата у вас не буде, вже до фені оце надіватися. Ви можете просто на зиму там ще, знаєте, ну як, ну щоб не підмерзла іменно отут привито, ви його наділи вже на голу лозу, можна і так ще робити. Можете вдвоє, от, і нічого йому не буде. І я робив так, воно нормально зберігається все. Так що і ще один вам спосіб показав. Ну а якщо взагалі вже у вас немає оцього всього, що я вам показував, тобто немає бігбега, немає оцих дужок, що ви можете... Так, ну і якщо, якщо у вас немає там оцих композитних, композитної арматури, оцих усіх е, геотекстиля, ну, коротше, ну нема у вас е, отакого гріючого кабеля, ну тоді остається, ну, залишається один варіант. Показую.
Берете. Як ви думаєте, що це таке? Правильно, спальний мішок. Витягуєте. Це спальний мішок армії Великобританії. Артік називається. Держа до мінус п'ятнадцяти. Стелите мішок. А тільки ж стелите його, повертаєтеся до голови куща, щоб у вас було голова, голова куща. Залазите в мішок у свій благополучно. Нагибаєте сюди лозу, зачехляєтеся, зачехлилися і пережидаєте заморозки. Ну, якщо, якщо чувствуєте, що не фа-, чувствуєте, що не хватає вам тепла, значить, потрібно взяти другий спальний мішок. Ну, цей спальний мішок, рік, я думаю, ви бачите, да? Це, це армії Бундесвера. Ложите рядом і приглашаєте дружину. І з обох сторін отак і грієте свій саженець. Ну, якщо дружина вас пошле, скаже, що вона не любить виноград, не буде вона тут дур'ю з вами маяться, значить, у вас надія одна, що Дід Мороз заблудиться і не прийде на ваш участок. Ну, отак от. Да, до речі, не рекомендую користуватися послугами куми. Е, чого? Е, того, що саджанцю це не понравиться. По-перше, ви його зламаєте, от, коли будете його гріти, да? По-друге, якщо будете хорошо гріти, то від куми не очепитеся. А по-третє, якщо погано нагрієте, то все село знатиме. Так що якось отак.
Значить, в цьому всьому вивод такий. Або, або ж ви займаєтеся так, як треба, і маєте хоч щось для цього. Ну, то все, що я вам показав. От. Або ви взагалі лучше вам не займатися цим, якщо ви не любите це. Не стоїть. Оце все влажувати кошти, витрачати на ці всі дуги, на ці всі вкривання, на трату нервів із цими морозами, приморозками, на ці всі прибори і все остальне. Тобто, або займаєтеся нормально, або не займаєтеся взагалі. Оце отак. Оце всі способи, що я міг до вас донести, чим я користувався, кроме останнього. А, я куму маю в виду. <laughs> Так що <laughs> на винограднику. <laughs> Так що якось оце отак. На цьому все. На цій позитивній ноті заканчуємо. Поширюйте це відео, ще раз прошу вас, поширте це відео. Хай люди знають, як оце все можна. Я способи, які я перевірив, і це все робоче, я вам тільки що показав на участку. Вже всі. Навіть і оцей юморний, це вже щоб розрядити обстановку. Да? Е, просто, ну, щоб розбавити трошки. На цьому все. Усім дякую вам. Всім миру і добра. Робіть добре, гарно. І будете мати точно отакий же результат з непомершим при мінус трьох. Більше я не знаю, чи видержує той антифриз, чи ні. Ну тут було у мене два з половиною, від двох з половиною до трьох. Оце отак. Більше не було. Я не буду вам брехати, що він видержує там п'ять градусів, у мене було. Оце два і п'ять, три. Якщо тут ось було, допустим, два і п'ять, то на тому в мене було три, а в балки там було ще більше. Тобто, ну, завжди я так і казав, чим нижче, тим холодніше. Все, дякую, до побачення, до наступних відео.